Свет выключили и хлеб в печке.
Зараз ми вивозимо наш генератор. Будемо підключати піч для піци, для того, щоб робити комплексні обіди для мешканців, які тут проживають. Жінки можуть все. На даний час генератор – це моєї сестри, вона привезла його із свого дому. Наша піч 17 кВт. Ніякий генератор, який ось такий маленький, її не зможе потягнути. Тому зараз хліб знаходиться в печі, і ми будемо чекати, коли включать світ.
Но так как этот хлеб бездрожжевой на закваске, он поднимается только за счет закваски. Ему ничего не будет, то есть он останется в такой же форме, он не перерастет, он не упадет. То есть пока мы печь не открываем, пока там держится температура, как только свет включат, мы сможем его спокойно допечь, поэтому это не страшно. Если бы, конечно, хлеб был дрожжевой, тогда можно было бы его просто выбросить.
Наразі піч ще гаряча, тому ми можемо далі допікати обіди.
Приятного аппетита, приходите. Спасибо.
Десь 5 літрів бензину ми тратимо кожен день на те, щоб ось цей промежуток часу ми робили, кормили людей, там гріли, чай, каву робили. Ну, я вважаю, що це потрібно, і ці розтрати покроють себе, тому що к нам ідуть люди. Це наш сімейний бізнес. В нас є маркетолог Євгенія, є Світлана Пекар, є Наталія, це мама, яка робить всю кулінарію тут. Ми починали з пекарів, ми робили, нам це подобається. Особливо хліб на заквасці. Це треба душу вкласти в цей хліб, ця закваска, яку потрібно кормити, годувати кожний день, тому що вона, знаєте, як тамагочі раніше був, тому що вона може просто померти.
Ми отримали грант і нам зробили закупівлю обладнання. І за рік ми повинні зробити бізнес-план, який ми подавали на грант. І якщо ми все робимо, у нас бізнес наш іде в прибыль, тоді нам дають наше обладнання вже повністю в нашу роботу. Ми самі з Харкова. Під час війни ми переїхали до Валок. Там дача. Сестра та мама проживають у Змійові. Вони кожного ранку їдуть на роботу, так же, як і я. Я кожного ранку їду з Валок сюди. Виїжджаємо о 6 ранку, встаємо в 5 ранку, працюємо з 7 до 8. Умови гранту – це ми передаємо хліб на Валківську громаду, Валківську лікарню на суму 666 тисяч гривень для людей, які на даний момент лежать в Валківській лікарні. Кожен місяць ми передаємо хліб, випікаємо його та в другі доби ми його веземо тепленький, смачненький, люди радіють, тому і для нас це приємно. На даний час ми подаємося ще на один грант, щоб придбати піч. Вона стоїть до 1000 доларів. Це маленький пароконвектомат. Це така ж піч, тільки на два листи. Це для того, щоб під час відключення світла ми могли її підключити до генератора та допікти той хліб, який вже стояв в печі чи ріс на даний момент. Та якщо будуть довше відключати світло, ця піч дуже буде нас спасати, тому що ми зможемо працювати на неї. Гарного дня, приходьте ще.
Дякую.